Розкажіть, будь ласка, з чого почалася ваша дружба з Поліссям, з Геннадієм Владиславовичем? Згадайте.
Все дуже просто, так як Геннадій Владиславович влетів в футбол як ураган, так само він влетів у наш район, відкриваючи кар'єру. От так ми і познайомились, тому все дуже просто.
Скажіть, який він...
Бізнес, влада і громада, мабуть, нас об'єднує.
Тобто це більше така дружба з клубом чи дружба з президентом?
Дружба і з клубом, і з президентом. Ну, яка дружба з президентом не об'єднує зусилля клубів? Ми дружимо, скажімо так, сім'ями, а сім'я – це наш футбол.
А як от, якщо ваші поєдинки відбуваються? Ну, тоді поєдинки, коли грає Інгулець і Полісся, тоді
Хто-хто? Я приїжджаю в гості до Геннадія Владиславовича і бажаю йому виграти усіх, крім Інгульця. <laughs>
обговорюєте потім якось поєдинки ці ваші?
Ну, завжди дружеське, який би рахунок не був, завжди після футболу це вже зовсім другі емоції, зовсім друге настроєння. Хтось виграє, хтось програє. Ну, а ми завжди граємо нічию, все нормально.
А якісь поради питаєте в один в одного, наприклад, футбольні?
Ну, от я сьогодні хотів би йому порадити одного, йому просто терпіння, тому що от все красиво, все хорошо розказували, да, от, і той же самий Григорій Михайлович сказав, що вони виграли там 2-1, там все нормально, все хорошо, а тільки на першому матчі, де Геннадій Владиславович не дивився футбол, а уїхав оттуда, тому що арбітри вбивали просто Полісся. Про це просто мовчать. Я почитайте, 5 ігор тупо забрали в Полісся очки, де б зараз було Полісся. Тому ну, це все романтика.
Що побажаєте Поліссю?
Побажати перемог, перемог і ще раз перемог, щоб вони в усіх вигравали підряд, крім Інгульця. Слава Україні!